Всім привіт! Мене звати Павло Кашко, я випускник кафедри КТП 2021 року. Потім я закінчив магістратуру в швейцарській політехніці міста Лозанна в Швейцарії. Наразі я проходжу аспірантуру в Брюсселі та також є чинним членом колаборації CMS в ЦЕРНі, де я зараз і знаходжусь. Я тут на конференції представляю постер з нашими останніми результатами тренування наших моделек. Чим я займаюсь? Я застосовую техніки глибинного навчання для ідентифікації та класифікації частинок в найбільшому прискорювачі частинок в світі, побудованого людьми, в ЦЕРНі. Ми застосовуємо найостанніші техніки з штучного інтелекту, ті самі техніки, що використовуються для навчання мовних моделек, таких як ChatGPT, тільки для досягнення нових вершин фізики високих енергій. Навчання на кафедрі КТП дало мені надзвичайно сильну математичну та фізичну базу, знання з яких я використовую щодня в своїй поточній роботі. Також це допомогло мені побудувати зв'язки та знайти нових друзів та колег, що дозволило мені значно краще розвинути мою кар'єру. Тож закликаю вас неодмінно розглянути навчання на кафедрі КТП та зичу найбільших успіхів.